Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, у нас черговий день, черговий огляд на чергові EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Як ви здогадалися, сьогодні мова йтиметься про ключі від славнозвісної легендарної компанії Knipex Made in Germany. Так, це звичайні сантехнічні ключі, але ж який фурор, які емоції вони викликають людей, які люблять з собою носити ті чи інші предмети, ну і за допомогою них, так би мовити, виживати в міських джунглях. Я дуже добре пам'ятаю, до речі, свої емоції, так, коли компанія Knipex презентувала ось цього малюка, якщо не помиляюся, це був жовтень або листопад 2020 року, Cobra XS 100. Маленький, прикольний, зручний, з розкриттям зєву 30 мм. Він класно може поміститися в зручний мінімалістичний EDC pouch. Ну і шанувальники культури Everyday Carry почали його скуповувати тоннами і користуватися. Тим паче, що ціна на нього була демократичною, десь в районі $20. Ну і тоді, знаєте, виникало питання, чи варто з собою на EDC носити таку річ, як мультитул. Так? Коли, наприклад, можна обмежитись звичайним віксом, наприклад, 4 ряди, так, формату 91 мм, і ось такою коброю. І для себе я вирішив, що це дійсно дуже класна EDC-зв'язка. Не знаю, наскільки продажі мультитулів Victorinox впали з виходом кобри, так? Але те, що ця річ стала культовою і популярною, це факт. Достатньо просто подивитися на фоточки в інстаграмах, і у кожного поважного EDC-шника саме є така річ. Та й не тільки, в принципі, така, другою за популярністю предметом є ось така Cobra 125. Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, розміром. Так, якщо ця кобра у нас довжину 100 мм, то ця 125 мм, тобто на 2,5 см більше. По-друге, у кобри 125 вже є кнопка фіксація. Розкриття зєву вже набагато більше, можна побачити, на кілька міліметрів. І, по-друге, їй вже зручно користуватися. Тобто, відбулося таке, знаєте, в моєму уявленні розділення таких предметів. Так? Якщо, скажімо, ось така кобра Knipex сотка XS100 – це трушна EDC, то це вже робоче EDC.
2 роки тому компанія Knipex зрозуміла, що Cobra XS 100 користується дуже великою популярністю, випускає переставний предмет Knipex XS100. Переставний. Але, чесно кажучи, модель вийшла невдала. Ну, по-перше, розкриття зєву не таке велике. Ну і по-друге, незручність. І фіксації, як бачимо, тут немає, на відміну від переставного Knipex 125. Все зафіксували і все дуже добре і прикольно. Такими речами досить просто, легко користуватися, чого не скажеш про ось такий предмет, як Knipex сотка. Розкриття зєву невеликий, десь, якщо я не помиляюся, 15 мм. Ну, якщо ми максималку беремо, так, 15 мм. По-друге, їм незручно користуватися, його незручно тримати в руках. Тому що, ну, скажімо так, ну і в принципі і кобру теж, але з коброю тут все більш-менш просто, тому що гранями вона чіпляється за предмет і можна викрутити. Тут все ж таки більше обжимка, так би мовити. Це більше гайкокрут, ніж трубний ключ. Можна подивитися, яким хватом я його тримаю. Фактично трьома пальцями. Так само, як і кобру. І таким чином, ну, не дуже зручно крутити великі гайки. Такими речами, як Cobra 125 або Knipex 125, працювати вже набагато зручніше. Ну, по-перше, розкриття у Knipex 125. Давайте подивимось. 25 мм. Ну і вже, в принципі, його можна тримати цілою долонню. Ну і таким чином дуже зручно крутити той чи інший предмет. Ну, гайку мається на увазі. Так само і Knipex Cobra. Тут взагалі розкриття може бути до 35 мм, як бачимо. Ну, дійсно круто. Але для мене найголовніші предмети — це ось такі два. Якщо говорити про роботу вдома з сантехнікою, то це два незмінні предмети. Cobra 180 Розкриття 50 мм, 5 см. І ось такий переставний Knipex зі змінними губками. Для чого потрібні ці губки, зараз поясню. Але розкриття може захопити гайку розміром 41-42 мм. І саме такими предметами дуже добре і дуже зручно міняти сантехніку. А ось такими губками можна міняти декоративну сантехніку. Ну, гайки, які знаходяться, так би мовити, на поверхні, на смісителях, наприклад, так, щоб не царапати їх ось цими всіми гранями. Так, звичайно, можна там одягнути там ізоленту, взяти тряпочку, щось підкрутити, але набагато зручніше саме працювати ось такими губками. Більш того, за допомогою цього кніпекса я ставлю плашки на ножах Victorinox ось таким от чином і притискаю. Клас? Клас. Тому усім рекомендую вдома мати такі речі. Так, коштують вони недешево, але тим не менше ці речі вам замінять купу-купу різноманітних ключів. Це на мою суб'єктивну точку зору. Тобто, ми можемо розділити ці всі речі. Ось ці два предмети. Cobra і переставний Knipex. Це у нас трушне EDC для фоточок в інстаграмі, для того, щоб можна було показати, які у вас красиві EDC поучі, які у вас там класні мінімалістичні предмети. Це в нас EDC для роботи. Цими речами це EDC для дому, так би мовити. Так, звичайно, є ще більші розміри цих сантехнічних ключів. Є, по-перше, проміжна модель між 125 і 180, 150, як Knipex, так і Cobra, але ж Knipex переставний оновлений ще не вийшов, усі його чекають вже кілька років. Далі йде розмір 250, Knipex 300 і Knipex 400. Ну, це вже спеціалізовані інструменти, щоб міняти труби в підвалах. Так? Що стосується домашньої сантехніки, Knipex 180 Cobra і Knipex переставний 180 – це просто must have. І це дійсно дуже-дуже круто. Тому ці всі речі я раджу мати, ну, в своїй, так би мовити, колекції предметів, які вам необхідні.
Йдемо далі. Ще про одну річ, яку б хотілося б розказати, яка є в мене на EDC, ну була принаймні ще нещодавно. Це ось такий сегментний ніж Knipex 9010 165. 165 – це довжина цього предмету. Це найкращий, напевно, сегментний ніж, в якого немає люфта. Його зручно утримувати в руках, ну і працювати ним. Люфта тут взагалі немає. Це найкращий сегментний ніж. Більш того, всередині сховані додаткові леза. Він розбирається, він чиститься, є отвір під темляк. Якщо люфт є, то тут вже його практично немає. На відміну від різноманітних китайських речей. Тому раджу придбати ось таку річ, яка вдома вам знадобиться. А так, в принципі, все, що хотів, те й розказав. Якщо говорити про зєв відкриття, ну, в принципі, багато табличок є в Гуглі. Якщо просто загуглити там Knipex Cobra 180, Knipex Cobra 100. До речі, на ось таку кобру продаються також змінні губки. І у мене в планах їх придбати. На ці, на жаль, виробники не роблять. Хоча, чесно кажучи, я б мріяв би, щоб, наприклад, таким от чином можна було б затискати плашки на віксах, якщо б тут були змінні накладочки. Але. Ну, можливо, самому зробити, наприклад, там з ізоленти чи з малярного скотчу, але це вже колхоз. Я люблю, коли воно все красиво. Коли воно все красиво, <clears throat> так би мовити. Отже, всім рекомендую, кого немає такого предмету, почати. Далі, ще купа розмов ходить про те, що в них, в цих ключів є люфти. Ну, можливо. Можливо, як бачимо, 2 мм є. Але технологічно воно так зроблено, що ці люфти необхідні, щоб вони були на сантехнічних ключах. Для зручності крутити ту чи іншу гайку. Це нормально, так би мовити. Так само і на переставних можна побачити, так. Ось таким от чином. І воно класно, знаєте, крутити, як працювати як тріскачкою. Губки стикаються паралельно, зжимається той чи інший предмет.
Якщо, скажімо, на кобрі це не так відбувається, так, то тут паралельне стискання. Ну і, наприклад, такими речами дуже зручно затискати, ну, там, цю собачку на куртках, на молніях, так би мовити, на блискавках. Ну, якось так, друзі. Хотілося про це розказати, сказати своє враження від таких речей, як сантехнічні переставні ключі. Вважаю, що це просто феноменальні речі, які мають бути на EDC. Так, друзі, на цьому буду, в принципі, завершувати. Що я хочу сказати? Хочу вас знову запросити до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. Знаєте, як потрапити, напишіть мені листа. Ласкаво просимо. Просто в листі розкажіть, хто ви, звідки ви, який у вас EDC stuff, що важливо. Ну і ласкаво просимо. Ви отримаєте посилання і станете учасником нашої чудової, фантастичної спільноти, де відбуваються багато розіграшів, де ми розігруємо цінні призи. Сподіваюсь, що скоро будемо розігрувати щось подібне, <clears throat> тому слідкуйте за нашими оновленнями. Ну, з приводу кніпексів Cobra я пожартував, хоча все можливо, все можливо. Тим паче у нас і ліхтарі розігруються, і Victorinox, і різноманітні вироби зі шкіри. Да, до речі, з приводу шкіри у нас є майстри, які займаються пошивом тих чи інших предметів, і вони можуть пошити досить класні шкіряні чохли для ось таких предметів, як Knipex 125 або Knipex 100. Тому звертайтеся, друзі, до них, вони виконують ваше замовлення. Так, в принципі, на цьому все. Все, що хотів розказати. Усім па-па, слава Україні! Підписуйтесь на канал, коментуйте. Радий всіх чути, бачити, окрім, звичайно, русні. Всім па-па. Слава Україні!